Вітаю, мої хороші!
Привіт!
Щороку в липні в багатьох країнах світу відзначають, мабуть, найсолодше свято з усіх існуючих.
Міжнародний день шоколаду.
Сьогодні важко знайти людину, яка не куштувала б хоч раз у житті шоколад. Людям подобаються різноманітні шоколадні тістечка,
Морозиво.
шоколадні плитки,
Батончики.
шоколадні цукерки різної форми та розміру.
Смачнющі тортики.
А чи знаєте ви, з чого роблять цю смакоту?
Ні.
В далеких теплих країнах люди навчилися вирощувати какао-боби. Плоди дерева обережно збирають, обробляють. Зерна, які спочатку мають світлий колір, очищують та висушують. Какао-боби перемелюють та виготовляють шоколад. Спочатку шоколад вживали лише як напій, схожий на густе какао. І без цукру. Він був зовсім не солодкий. З часом майстри навчилися виготовляти справжні шедеври. Сьогодні існує три основних види шоколаду.
Білий, чорний та молочний.
До нього додають горішки, ягоди, фрукти, навіть гострі спеції та сіль.
На будь-який смак. Давайте разом зробимо смачну поробку.
Для роботи сьогодні нам знадобиться.
Заготовка для тортика, паперові прикраси, ножиці, клей та серветка. Спочатку нам треба приклеїти ось сюди заготовку для тортика.
Мама любить шоколадку, тато любить шоколадку, і всі діти хочуть чоколяди. А вона така смачненька, а вона і солоденька, і всі люди хочуть чоколяди. Чоколядка, чоко, чоко, чоколядка, чоколядка, Чоко, чоколядка. Чоколядка. Чоко, чоко, чоколядка.
Залишилося тільки прикрасити наш смачний тортик. Беремо два сердечка, ставимо ось так, беремо, ось тут намазуємо клеєм. Та ось так беремо, приклеїмо. Та ложимо назад у тарілочку.
Раз, два, раз, два, три. Мама любить шоколадку, тато любить шоколадку, і всі діти хочуть чоколяди.
Тепер нам треба взяти дві штуки.
А вона така смачненька, а вона і солоденька, і всі люди хочуть чоколяди. Чоколядка, чоко, чоко, чоколядка. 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 Баба любить шоколадку, дідо любить шоколадку, і всі діти хочуть шоколяди. А вона така чорненька, а вона і запашненька, і всі люди хочуть чоколяди. Чоко, чоколядка, чоко, чоколядка, всі співають чоколядка. Чоко, чоколядка, чоко, чоколядка, всі співають чоколядка. Чоколядка, чоко, чоко, чоколядка. Чоколядка, чоко, чоко, чоколядка. Чоколядка, чоко, чоко, чоколядка. Чоколядка, чоко, чоко, чоколядка.
Ось такий чудовий тортик я зробила. Пропоную і вам такий зробити тортик.
А на сьогодні все.
Сьогодні все. До нових зустрічей!
Смачного вам відпочинку!